У Мукачеві попрощалися із загиблим на війні двадцятивосьмирічним Дмитром Савченком. дванадцять чоловіків призовного віку затримали на Закарпатті, які намагалися незаконно потрапити до Словаччини. У Тячівському районі затримали чоловіка за пограбування групи колядників, що збирали гроші для церкви. двадцять тисяч вісімсот тридцять гривень зібрали на благодійному концерті «Різдвяна коляда» в Ужгороді на підтримку Збройних сил України. Ліпили вареники, співали колядки та робили різдвяні зірки для вертепу. Так відзначили Різдво діти з Харківщини під час відпочинку в таборі на Закарпатті. У Мукачеві попрощалися із загиблим на війні двадцятивосьмирічним Дмитром Савченком. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Мукачівської міської ради. Прощання відбулося в кафедральному соборі. Військовий Дмитро Савченко загинув двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року. Вічна пам'ять і слава загиблому герою України. дванадцять чоловіків призовного віку затримали на Закарпатті, які намагалися незаконно перетнути кордон зі Словаччиною. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби України. За спробу незаконного перетину державного кордону усіх чоловіків притягнуть до адміністративної відповідальності. Їх справи передадуть до суду. На Закарпатті затримали чоловіка за пограбування групи колядників, що збирали гроші для церкви. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Національної поліції Закарпаття. Там йдеться, що підозрюваним виявився двадцятидвохрічний місцевий житель села Терново Тячівського району. Він вкрав шістнадцять тисяч гривень і втік. Поліцейські затримали підозрюваного у пограбуванні. За грабіж, вчинений в умовах воєнного стану, у поліції відкрили кримінальне провадження. За скоєне закарпатцю загрожує від семи до десяти років позбавлення волі. Благодійний концерт «Різдвяна коляда» провели біля головної ялинки міста на площі Шандора Петефі. Участь у дійстві взяли вісім колективів. Долучилися до благодійного концерту артисти Донецького академічного драмтеатру із Маріуполя. Вони виконали три колядки, серед них і «Щедрик» Миколи Леонтовича.
Сьогодні наш колектив, наш театр долучився до свята Різдва в місті Ужгород. І ми колядували три колядки. Одна з них автентична донецька, старовинна, і також «Щедрик», який Леонтович написав на початку ХХ століття на Донеччині.
Колядку «Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився» виконав фольклорно-етнографічний ансамбль «Ужгород».
Ми виконували колядки нашого, скажімо так, коріння закарпатського краю. Такі колядки, які, можливо, хтось і не буде знати. Ми би хотіли донести до людей, до наших українців, яка гарна взагалі культура українського краю, культура Закарпаття. І так як зараз, на жаль, не дуже приємна ситуація у нас в країні, всі ми знаємо, яка, і багато людей, які приїхали сюди, вони закохані в наш закарпатський край. Хочемо донести до них гарні наші традиції українські. Можливо, вони і не будуть розуміти деяких таких наших вимов цікавих, але думаю, що вони відчують наш посил і нашу е, приємні такі, які ми хочемо передати їм емоції.
На благодійний концерт «Різдвяна коляда» прийшла Світлана Владичанська з чоловіком та двома дітьми. Жінка розповідає, з початку повномасштабного вторгнення Росії вони переїхали з Києва.
Продовжує місто дивувати гостинністю, дуже теплою е, такою обстановкою. І е, сьогодні попали ще на таке гарне свято. Е, дуже подобається нам, дуже подобається дітям, е, впізнаємо традиції. І до того це ще благодійна, е, захід благодійний, і я вважаю це великим плюсом. Тобто задоволені ми, задоволені діти, і дуже вдячні місту за це.
Благодійний концерт «Різдвяна коляда» провели в Ужгороді на підтримку Збройних сил України. Про це розповіла начальниця управління культури Ужгородської міськради Алла Чернобук.
Різдво – це дуже тепле, світле свято. І ми хотіли подарувати нашим містянам, взагалі дуже багато у нас в місті Ужгороді присутніх внутрішньо переміщених осіб, які залишилися без домівки, без даху над головою, а Ужгород став для них надійним тилом. Тому ми вирішили подарувати трохи свята і віри у те, віри в нашу перемогу, віри в наших хлопців, віри в Збройні Сили України. Тому саме з цією метою було організовано благодійні різдвяні коляди.
За словами Алли Чернобук, тривав благодійний концерт «Різдвяна коляда» півтори години. Зібрали на ньому двадцять тисяч вісімсот тридцять гривень. Оксана Ушакова, Андрій Гісем, Суспільне новини. п'ятнадцята година. Вихованці табору ліплять вареники з картоплею та співають колядку. Серед інших і одинадцятирічна Ангеліна Токар. Дівчинка приїхала з Куп'янського району Харківської області.
Мене тут навчили співати молитви, колядки і, і всі такі пісні, ліпити вареники.
Ну, я їх вміла ліпити, я вдома їх ліпила. Ми це все робимо разом. Тут у мене багато друзів, і тут всім подобається. Разом це робити веселіше.
Колядки діти вчили впродовж двох днів, розповіла Арина Тішинінова з Харкова.
Найбільше подобається, що ми вчили українські колядки. Е, Мені це дуже сподобалось, то, що був вертеп вчора.
Співати колядки та святкувати Різдво дітей навчали вихователі та волонтери, розповідає волонтер табору Роман Зеленський.
Ми вчили цю колядку, щоб заспівати її на Різдво, і щоб це залишилось в нашій пам'яті. Тому що діти мають розуміти, в якій країні вони живуть і що треба робити, щоб була наша перемога. Вирішив взяти участь в цьому таборі заради дітей, які сюди приїхали. Вони вийшли з окупації, їм треба трошки відволіктися. Приїхав як волонтер, допомагаю, роблю все, що можу.
Різдвяну зірку для вертепу вихованці табору також робили власноруч, розповідає вихованиця Катерина Маркевич.
Зірка зроблена за зразком е, автентичної зірки в стилі, скажімо так. І в кожної нашої дитини ще є міні-версія цієї зірки. Тобто на маленькій паличці такий самий картонний кружочок з іконкою і стрічками.
В основу цієї зірки покладена версія із села Геніївка, це на Зміївщині, Харківська область. Там в основі було сито, але специфіка саме тої зірки – це були ці промені. Вісім променів, як у Віфлеємської зірки.
Світло те, що темряву здолало. Так називається зимовий табір в Іршаві, де відпочивають більш як півтори сотні дітей, які пережили обстріли та окупацію, розповіла його керівниця Ірина Маркевич. За її словами, табір проходить за пластовою програмою.
Легенда табору така, оскільки це казка, то у нас є казка. Ми помічники Святого Миколая. І ми всі знаємо, що дива самі собою не робляться, не стаються, а що до того, для того, щоб диво для одних людей сталося, інші люди і Святий Миколай мають дуже багато для цього зробити. І от оскільки у нас більше ста сімдесяти дітей, ми їх об'єднали в чотири підтабори, кожен підтабір свій, свій вертеп підготував. І ми всі разом заспівали колядку «Нова радість стала». Це об'єднуюча акція, яка також кожного року відбувається. Українці по всій Україні і за кордоном разом співають цю колядку, щоб відчути єдність.
За словами Ірини Маркевич, у таборі з дітьми працюють дев'ять психологів, а також пластуни, вихователі, волонтери та студенти. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.